А сумочка чия? Не її?
Що труси?
Де вони пішли курити?
Ну, курить, да. Сколько Ані лет? Я не інтересувалася, невдобно питати, сколько лет, девочки, невдобно.
Достатньо.
Достатньо. Ось син каже, достатньо. Ні, не веду нічого сама, ні. Привіт, Оксанка, привіт. Ні, тут все спокійно. Да, Артемік, це ми. Спасибо, девочки. Син умница. Іра пише з Ізраїля. Син умничка. Дімочка, тобі комплімент. Комплімент. Ага. В клініки, да, в клініки. Ждем, уже попроходила Василіна все, тепер доктор зараз визе, буде казати, що там. Ну, сказали, що е, і, там і цифри побачила, і кружочки побачила.
Проходьте, будь ласка, в шостий кабінет до
Ось зараз. Дім, на.
Потримати.
Термо.
Тепер я веду.
Самвела зви. До врача куди йти вже все. Просити.
Ні, е, привет.
Хай тут. Ходімте, Василь.
Йому всі привіт кажуть. Дімулька, сколько тебе лет? А, чотирнадцять. А, дякую. Де сифон Діму? <laughs> Добрий. Студент е, та учень в дев'ятому класі. Е, Кривбаса. Добрий вечір. Тато щодень. Е, так, в Києві. В зал ходжу і на бокс. Е, та не... Канал? Так. Оба. Так, оба, все.
Заблокує ефір.
А, ладно, буду. Е, говорять, щоб я рекламував. <laughs> Е, хто говорить, не знаю. Це, напевно, Петрович якийсь. Я маю дві тисячі людей дивиться, якусь, я якусь фігню говорю. <laughs> Е, Видим, как ты снайпуешь, поддерживаешь Самвела. Девочка, он еще ребенок, где Ко- Коленька, а де... А, Самвел до лікаря зайшов, якщо я не помиляюсь. З мамою до лікаря пішов.
Пішли, Діма.
Ну, не в клініці, ще потім зустрінемось. Ну, просто тут зустрілися, але потім ще погуляємо. Як сказати. Е, а Ірина, а ви хто?
Ну, ми так тут самі з Львівської області, але в нас батько з Києва, тому, ну, ми як п'ятдесят на п'ятдесят, ну, переселенці, одним словом. Добрий. Фух. Я взяла. А, ні, це Дмитро. Аня завжди присилає шикарні посилки. А, гарна, чиста мова, приємно слухати, дякую. А, сестрі три. А Коля, да? Не знаю. Девушка є, та ні, немає, я ще маленький. Ви просто встретились з Самвелом? Ну да.
Я теж з Львівської області, а з якого району, міста, села?
А місто яке? Район? Йому тисяча сімсот людей дивиться, як я щось говорю.
О, Ірочка є. Іра, привіт.
Та Іри. Стрий?
Стрий. Ми теж Стрия.
О, ми теж Стрия. Я з Дрогобича, а Дрогобич то біля Стрия. Хто ви і де Самвел? Самвел до е, лікаря з мамою пішов, а я, мені дали ефір вести.
Наталя Стрий. Аня хороша виглядить. А, дякую.
У Ані приємний голос. Вона не хоче.
Ще врічуть мене.
Е, новий розділ Славське. О, Славське.
Славської?
Та, Славське.
Ну, бачиш.
Я часто в Славську буваю. Аня не хоче, щоб я її показував. Вона стісняється.
Та я не стісняюсь.
Так, а я не кричу, я просто близько до мікрофону говорю. У тебе є TikTok? Є, але я показувати не буду, бо вроді трансляцію можу заблокувати. Ой, ще зі Стрия людина.
Ай, добре.
Хочете, якщо вам потрібний мій TikTok, можу зараз щось на ефірі написати, якщо вам так потрібно. Точку написав.
Нащо їм тік-ток?
Напиши, я закріплю.
Для чого?
Та для чого?
Ми ж ефіри не ведемо.
Я, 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 тік, я TikTok так не веду. Що там, можу пару історій кинути і все, і то так для друзів. Діма, як звати сестричку? А, Вероніка. Моршин на зв'язку. Приятний голос у Ані. Тобі вже скільки людей говорять, що в тебе дуже приємний голос.
Та яка буча, яка я Аня.
А, вона сказала, що вона кабуча, а не Аня. А, Надя пішла до лікаря з мамою Самвела. Дякую. Дрогобич на зв'язку. Чому Самвел... А... Та його спитайтесь. Себе? То я не хочу. І вроді трансляцію можу заблокувати, бо неповнолітній. Тому я не хочу показувати. А...
Ти кажи, тимчасово тримаємо чужий телефон і трансляцію. Прошу відноситись культурно до ефіру.
Бо я, я сижу, мені Надя бере, дає на, на розберешся.
Надія, а не Надя.
Надія. А зачем вы присылаете дорогие подарки, особенно Коке? Коке?
А щоб ви запитались такі розумні, що мені робити?
А...
Стараюсь для вас.
Фу. І, і що мені отак просто сидіти?
Ви ще не бачили дорогих подарунків, бо вони в камеру не вміщаються.
Все, все, не треба. А як е, дзвонити в цю лікарню? Тобто, а для чого вам дзвонити в лікарню?
Нічого не показую, не можу показувати на ефірі,
Та й- а я не показую.
тому що не тільки українці сидять.
У мене тільки ресепшн видно. Ну, так тільки ресепшн видно. Яка грубіянка, а що грубого? О. Рятуйте.
Дали ей рецепт на очки, сказали, что сказали, что с очками должно быть лучше. Что очки, ну, она же раньше носила, говорит, теперь можно уже очки.
Угу.
Ну, ну сказал, минус надо брать очки.
А ну я покину це очка, хай я тебе не
Або в неї близькозорість.
Вони,
Мен...
сходу.
Діма.
Маму, мам, а у тебя очки были плюс или минус раньше?
Не.
Що, що?
Очки раньше были минус или плюс?
Хто очки?
Да.
Мінус для далі, а плюс щил читаю.
Вот.
Дві, два було рази.
Щу читал.
Саме ми як на Сорочинку йшли, вона брала очки.
И что лучше было?
Одівала вона.
Надо минус два, він сказав.
І вона тебе бачила там. Ото в чорному, каже.
Так а хто питав, врач?
Аня, ти умничка.
Да, вона очки вам виписала.
Ну, а що ти мене там не спросив?
Та ні, він виписав, він, він знає, що дати.
Я ж не чую, я ж не чую все, що ви балакали.
Причому я просто тебе... Я...
Все рівно після операції може бути інші, інші лінзи треба.
Нет, мама, йди одевайте каракуль.
Але взяти треба старі, щоб перевірили по новим.
А памперс? <laughs> Памперс взяла. Взяла? Я понял, Дима жених Нади. Минус два це небагато. Не, ну он говорит, что намного лучше стало.
А, Дима жених, щось такого.
Вот это то, что было красное,
Я
Ну, жених, типа,
розовенькое,
понял, Тимка, я, то, я понял,
це...
вообще рассосалось.
Дима это жених.
Да, це небагато. Ну тут таке пишуть, не пойми що. Ну, Кабучи уже здесь. Ну что Кабучи там, кто писал, что Самвел бреше? Ну, знаешь, ну как такое может быть? Вот в голове не укладывается.
Це люди пишуть, які в своєму житті е, не то, що навіть не задоволені, що вони живуть, а що вони навіть мають можливість побачити такий ефір.
Ну что что не так?
Для тих людей вони ну, просто обіжені.
Це, це родичі Укра-Укра.
Та, та.
Слушай, він знає.
Я, я скажу це.
Укр, Укр це взагалі секретна людина. Це, це взагалі...
Так, ребятки, что, будем зака, будем собираться, да? Сейчас уже будем ехать.
Та, зараз поїдемо десь собі погуляємо, посидимо.
По Хрещатику кудись.
А с, а с мамой точно?
Що з мамою?
А <laughs> с мамой будем?
Ну так, хай буде.
<laughs> Буде прогулка весела.
Класно буде.
Так, ребятки, я выключаю. Хорошего всем дня, спасибо за время. Анечка умничка, не звертай уваги.
Та я взагалі не, я тільки кайфую від них, що вони пишуть.
Та ні, глибоко далеко.
Мені взагалі... Це дуже добре, що коли про людину говорять, значить вона попереду. А ті люди, які мають час обговорити, вони тільки диванні експерти, вони в своєму житті тільки вміють жовчу ригати. А я не маю часу їх слухати, я тільки двігуюсь. Посилки, посилки.
Кабана шмали.
Кабана на передку сто п'ятдесят п'ятим накрили.
Каже, написали, як це жінка вислала труси? Та ви люди добрі, чоловік мій ще допомагав вибирати труси, він ліпше розуміється.
Господи. А мы тоже, когда брали подарки, там тоже, между прочим, есть трусы. <laughs> Мы тоже купили такі. Так, ребятки, ладно, все. Аня, це дуже розумно, вірно говорить. Це у нас що за клініка? Це
Люди просто судять е, по своєму житті, які живуть в секретах, в чомусь.
Вона клінічна.
В мене навіть чоловік на нулю, він знає, що я роблю. Я відсилаю фото, він може його побачити через тиждень, але він знає, що я роблю.
Та людям просто завідно, тому вони таке пишуть.
А то, що люди, та, мені все рівно, вони для мене ніхто.
Просто їм завідно, що комусь, а не їм відсилають.
позавидовали, блядь, этим э, гранатам.
Ми ще в Буковель поїдемо. У мене там сімдесят е, гектарів землі, може комусь продати.
Да. Може комусь продати. Хто хоче сімдесят гектарів землі, ребята, нема желаючих? Гадості пишуть невпевнені люди. Обмін трусами. Ну. І тим, що в трусах теж.
Так. Так.
У вас який розмір?
Чоловік, чоловік позичив на одну ніч, прикиньте, давайте, штампуйте.
А, а де земля, Кувелдик? Питає. О, це Кувелдик, а що там?
Земля, та ви вже, вже зразу вам казати, ви спочатку треба спочатку
Блін, нема.
Кадастровий номер давай зразу.
Буковелі. Спочатку треба питати ціну, чи ви її достойні купити, а тоді вже де вона.
Кадастровий номер тобі Кувелдик написати, чи що зразу?
Сертифікати є, все оформлено, мафії нема.
Так, ребятки, все, мы собираемся.
А ось.
Давайте, ребята, пока-пока.